Виконуємо номер дев'ятсот двадцять два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять третій рік. Які з рівностей є правильними? Число шість дорівнює числу, протилежному до мінус шість. Це перша рівність. Друга. Число, протилежне до числа мінус одна ціла дві десятих, дорівнює числу, протилежному до числа одна ціла дві десятих. І завдання третє. Число, протилежне до числа мінус чотири цілих одна друга, дорівнює чотири цілих одна друга. Приступаємо до виконання. Число шість дорівнює числу, протилежному до мінус шість. Якщо у нас мінус шість – це число від'ємне, то протилежне йому число буде додатнє. Отже, наша рівність правильна. Число одна ціла дві десятих мінус одна ціла дві десятих є від'ємне, тому протилежне до нього число має бути додатнє. Наша рівність неправильна. І завдання третє. Мінус чотири цілих одна друга число від'ємне, протилежне до від'ємного числа буде число додатнє. Наша рівність правильна. Ми дали відповідь на питання, які з рівностей є правильними. Номер дев'ятсот двадцять два виконано.